Вітаємо всіх на курсі «Інноваційні методи і практики в освіті». Приватний вищий навчальний заклад Європейський університет вже не один раз пропонує колегам, партнерам, студентам, аспірантам, викладачам закладів середньої, вищої, фахової передвищої освіти різноманітні курси, адже нам є чим поділитися. Приватний вищий навчальний заклад Європейський університет – це приватний вищий навчальний заклад, у якого є повний цикл освіти від а, дитячого садочка до докторантури. І ми, як структура приватна, звісно, що змушені боротися на ринку освітніх послуг як з державними установами, так і з приватними. І а, ви не можете бути конкурентними, якщо надаєте неякісну послугу. А особливо це відчутно для приватних закладів освіти. І тому ми з радістю, гордістю ділимося тими наробками, які маємо, і а, ділимось досвідом оперування тих інструментів, впровадження тих інструментів цифрових, які є в сучасній освіті. Буквально кілька днів тому в Європейському університеті відбулася конференція, і ми з ректором виступали на тему «Цифровий університет як майбутнє вищої освіти». дві тисячі двадцятий рік, ковідний рік, показав нам, що майбутнє освіти – це саме цифрові технології. Ми багато з вами писали наукових статей, читали монографії, напевно, самі ви писали багато про інформаційну еру, аналізували роботи футурологів і мріяли про те, що як буде це все в майбутньому. І колись, можливо, ми будемо в цифровій ері, але ковід, ковід зробив так, що ми змушені були миттєво в один момент, а в Україні це сталося дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року, в один момент ми змушені були адаптуватися до а, не, а, он, не офлайн навчання і перейти в онлайн. І виявилося, що частина викладачів не готова до цього, частина вчителів не готова до цього, частина учнів не готова до цього, частина адміністрації не готова до цього і точно не готова а, інфраструктура, а, інформаційна інфраструктура або інформаційна архітектоніка закладів освіти не підготовлена а, під надання освітніх послуг за посередництва сучасних інформаційних цифрових технологій. Сьогодні а, у нас дві тисячі двадцять четвертий рік, позаду майже два роки повномасштабної війни, а, ковідні обмеження, і сьогодні Україна не може, навіть якби бажала, повернутися до традиційних форм надання освітніх послуг. Ми всі з вами знаємо поняття Гумбольдтівського університету, різних моделей класичного університету, де є викладачі, професори, де є студенти, де є бібліотеки, де є конспектування, де є семінарські, лекційні, лабораторні заняття. Але все змінюється, світ навколо нас змінюється. Він ніколи не буде таким, як він був раніше. Тому ми пропонуємо вам до освоєння деякі цифрові інструменти. Звісно, що те, що буде запропоновано на курсі, а програму курсу ви бачите в цьому класі, в якому, власне, це відео ви і бачите, програма курсу передбачена е, оглядова. Тобто ми запропонуємо вам різноманітні цифрові інструменти, які ви можете впровадити в освітньому процесі в школі, в коледжі, в університеті, в аспірантурі, в докторантурі, при формуванні, можливо, своїх курсів. Можливо, у вас є свої а, форми і сервіси надання освітніх послуг, можливо, ви є ейч ар на а, невеличкій фірмі і ви хочете продемонструвати вашим колегам або пояснити, а у вас є філії. І всі оці інструменти, які ми дамо, вони будуть вам в нагоді. Звісно, це не повний список інструментів освітніх сьогодні в мережі дуже багато, а з появою штучного інтелекту ці інструменти множаться просто щодня. Зрозуміло, що ви маєте, мусите зупинитись на певному наборі. Тому наборі, який буде достатній, необхідний, достатній для а, реалізації тих задач, які ви ставите по наданню освітніх послуг. Ми спробували з різних сфер вихопити ті інструменти, які, ну, скажімо так, типові, або визначальні, або шаблонні, або презентаційні для а, тих чи інших задач. І, зокрема, перше, перша лекція, яка у вас буде після цього вступного відео, це будуть навчальні платформи Курсера, Прометеус, Дієосвіта, Scholar. І, звісно, ви, як люди дорослі, ви, як люди з досвідом, можете продовжити і можете дописати, і ми будемо вдячні вам, якщо в коментарях до курсу ви будете допомагати нам і будете нам підказувати, можливо, що ще додати, розширити, доповнити. І зрозуміло, що у вас є маса тих додатків, які, можливо, вам допомагають. Але ми сконцентрувались на тих, які найбільш поширені, ті, які найбільш доступні, ті, які найбільш відомі, і ті, користування якими не потребуватиме від вас якоїсь особливої додаткової інтелектуальної роботи. Це просто інструменти, які мають пришвидшити ту роботу і, можливо, змінити її не тільки форму, а і змістовно по-іншому наповнити.
Відповідно, їх освоєння може вам дати новий experience, новий досвід, нові підказки, нові практики. Відповідно, ми не ставимо собі завдання сказати вам, що ось цей інструмент можна, потрібно використовувати ось тільки так, а не інакше. Ми хочемо, щоб ви, освоївши різні інструменти, а тут за курс ви їх освоїте там порядка двадцяти-двадцяти п'яти, щоб ви помітили, що може бути використано, і проявили креативність, проявили творчість і самі імплементували той чи інший інструмент в ту практику освітню, яку ведете ви. Немає готових рецептів, немає готових, готового набору всіх інструментів, які можуть знадобитися або ні. Є ваша творчість, є підходи, є принципи, є моделі, які можна використовувати. А як і що ви реалізуєте, це вже у ваших руках. І так, до роботи. Давайте коротко зупинимося на тому, що, власне, вас чекає. І так, у вас перша лекція, я вже сказав, це навчальні платформи. Друга – це система управління навчанням. Ми проведемо це на прикладі Google Workspace. Це відео запише мій співавтор Козинець Анатолій Олександрович. Далі, додатки Google в організації та автоматизації навчання. Ми трішечки розкажемо про Classroom, про Google Drive, Google Doc, ну і так далі, інші додатки Google. Це також Анатолій Олександрович. Платформи інтерактивного навчання – це наступна тема, Kahoot, Quiz, ну і інші платформи, які дозволяють проводити, проводити навчання в інтерактивному форматі. Далі, наступне – це академічна доброчесність системи перевірки на плагіат. Ми це зробимо на прикладі Юнічека. Далі, організація онлайн-комунікацій, Бізнес-Zoom, Google Meet і Telegram. Ми покажемо, як ці інструменти можна, можна застосовувати. Також покажемо вам адміністративні панелі. Не всі їх бачили в тому самому Google Workspace, не всі бачили адміністративну панель Google Zoom. Ми покажемо зсередини, як це працює. Далі, візуалізація інтерактивної взаємодії. Покажемо це на прикладі Mentimeter. Ви е, засвоїте цей інструмент, хто його не знає. Це дуже е, гарна штука, яка надзвичайно має позитивний відгук у здобувачів завжди, тому що вона чудово візуалізована. І останнє – це системи штучного інтелекту в освіті. Ми розглянемо чат джі пі ті, Google Bard, Grammarly, Midjourney, Gamma, Google Slide і так далі. Тобто інші інструменти, які допомагають сьогодні і створювати контент, і споживати його, і розробляти творчі завдання і не тільки творчі завдання для нашої молоді, і слугують певною такою підказкою для викладачів. Все, давайте до роботи. Ми бажаємо вам гарного, гар, гарного так, натхнення, гарного experience у. І не забувайте, що по результатам вашого навчання ви отримуєте свідоцтво так званого встановленого або державного зразка. Воно буде мати номер, воно буде розраховане на сто вісімдесят академічних годин, це шість кредитів. Відповідно, ви зможете це використати для підтвердження проходження курсів підвищення кваліфікації в закладах середньої освіти, в закладах фахової передвищої освіти, в закладах вищої освіти. Якщо вам буде потрібно підтвердження керівника курсів, ви можете до мене звернутися. Це без питань, без проблем. Пошта буде вам дана в коментарях під цими відео. Завжди можете написати, якщо вам потрібна програма, наприклад, програма вже прикріплена в Google Class, в якому ви нині перебуваєте. Якщо буде потрібно підтвердження керівника, що ви пройшли, ось буквально кілька днів тому назад я підписував попередній курс, це цифрова трансформація вищої освіти. Без проблем, ми завжди відгукуємось і е, хочемо, щоб ви перебували з нами в інтерактивній взаємодії. Ми знаємо, що наші курси проходять вчителі, викладачі, з, це не, не тільки директори різних установ, ейч ар, люди, які взагалі займаються освітніми послугами з усіх куточків України. Тому між собою також знайомтесь, комунікуйте і підказуйте нам, що би ви хотіли ще побачити нового, що можливо розповісти, тому що курс динамічний, він в процесі наповнення і прослуховуючи теми, ви можете оперативно впливати на те, а що буде далі, тому що ми, ну, здатні внести оперативно корективи. Також ваш, вас очікують певні невеличкі завдання, і в кінці тестове завдання, виконавши його, ви отримаєте сертифікат. Все, до роботи. Вітаю вас, дякую вам, що обрали цей курс, і сподіваюся, що ми будемо вам корисними.